Знаєте, що я найчастіше чую від людей після шістдесяти років? Лікарю, я майже не їм солодкого, але цукор усе одно росте. І це не поодинокий випадок, це масове явище. І найнебезпечніше тут навіть не сам показник у аналізі крові. Небезпека в тому, що цукор піднімається тихо, без болю, без різких симптомів, без попередження. Людина живе звичним життям, їсть, як їла роками, п'є чай, готує кашу, кладе на хліб те, що завжди клала, а потім раптом аналізи і цифри, які лякають. Я працюю з людьми старшого віку багато років і можу сказати абсолютно чесно, у більшості випадків справа не в цукерках і не в тістечках. Справа в продуктах, які ми вважаємо безпечними, корисними, звичними, тими, що роками стояли на столі, тими, які ніколи не викликали підозр. Після шістдесяти років організм змінюється, повільно, але невідворотно. Печінка працює інакше, м'язи гірше приймають глюкозу, інсулін уже не такий ефективний, клітини стають глухими до його сигналів. І в цей момент навіть звичайна їжа може почати працювати проти вас. Саме тому я вирішив сьогодні говорити не про солодке, а про п'ять продуктів, які після шістдесяти років підвищують рівень цукру в крові, навіть якщо ви цього не помічаєте. І так само важливо, ми поговоримо про п'ять продуктів, які допомагають цукор знижувати м'яко і без різких стрибків. Але перш ніж перейти до конкретного списку, я хочу, щоб ви зрозуміли одну річ. Підвищений цукор – це не вирок. І це не означає, що все вже пізно. У більшості людей старшого віку рівень цукру можна стабілізувати – без паніки, без крайнощів, без голоду. Але тільки якщо ви знаєте, де саме криється пастка. Почнемо з першого продукту, який майже завжди викликає здивування. Це біла каша швидкого приготування. Манна, швидкі вівсяні пластівці, розварені крупи, які перетворюються на майже однорідну масу. Багато людей їдять їх на сніданок, бо легко для шлунка, бо так радили ще в молодості, бо це ж не солодке. Але після шістдесяти років така каша поводиться в організмі майже як цукор. Чому так відбувається? Коли крупа сильно подрібнена або переварена, клітковина руйнується, залишається крохмаль. А крохмаль у роті і кишечнику дуже швидко перетворюється на глюкозу. Рівень цукру підскакує різко і так само різко падає. У цей момент людина відчуває втому, слабкість і знову хоче їсти. Це замкнене коло.
Другий продукт – білий хліб і здобні булки. Навіть якщо вони не солодкі на смак, навіть якщо без начинки. Після шістдесяти років біле борошно – це один з найпотужніших стимуляторів росту цукру. Організм більше не встигає правильно переробляти таку їжу, особливо якщо її їсти зранку або на порожній шлунок. Я часто бачу одну й ту саму картину – чай, білий хліб, масло, і через годину людина почувається розбитою. Третій продукт – картопляне пюре. Так, саме пюре, не відварна картопля шматками, а м'яка, повністю розім'ята маса. У такому вигляді картопля має дуже високий глікемічний ефект. Цукор піднімається швидко і непомітно. Особливо небезпечно їсти пюре ввечері, коли організм уже готується до відпочинку. Четвертий продукт – солодкі фрукти у великій кількості. Я не кажу, що фрукти зло, але після шістдесяти років важлива міра. Виноград, банани, дуже стиглі груші – усе це може різко підняти цукор, якщо їсти без поєднання з білком або жирами. П'ятий продукт – магазинні каші з написами «Корисно» і «Фітнес». Часто в них додають цукор, сиропи, ароматизатори. І вони працюють не краще за солодкий десерт. Зараз я хочу, щоб ви зробили паузу і подумали, скільки з цих продуктів є у вашому щоденному раціоні? Один, два, а може майже всі? Саме тому цукор піднімається, навіть якщо ви нічого солодкого не їсте. Але є і добра новина, і вона дуже важлива. Існують продукти, які після шістдесяти років допомагають знижувати цукор, підтримують судини і дають відчуття стабільності. І про них ми поговоримо далі. У наступній частині я детально поясню, які саме продукти допомагають тримати цукор під контролем, як їх правильно поєднувати і що змінити в харчуванні без стресу і крайнощів. Залишайтеся зі мною, там буде те, що дійсно може змінити ваше самопочуття. Тепер давайте зробимо найважливіше. Не просто назвемо продукти, а зрозуміємо, як повернути контроль. Бо більшість людей після шістдесяти років живуть у постійному напруженні. Вони бояться аналізів, бояться кожного прийому їжі, бояться слова «цукор». А страх – це найгірший помічник для здоров'я. Я завжди кажу своїм пацієнтам, організм старшої людини не потребує жорстких заборон, Йому потрібна стабільність. Саме стабільність – ключ до нормального цукру. Почнемо з першого продукту, який реально допомагає його знижувати. Це гречка, але не розварена до каші пюре, а цілі зерна злегка недоварені. Гречка працює повільно, вона не дає різкого підйому глюкози. І найголовніше, вона довго тримає ситість. Люди, які замінюють білий хліб і манну кашу на гречку, вже через кілька тижнів бачать більш спокійні аналізи. Другий продукт – яйця. Простий, доступний, але дуже недооцінений продукт. Білок з яйця допомагає клітинам краще реагувати на інсулін, а жовток дає відчуття ситості без стрибків цукру. Два яйця на сніданок часто працюють краще, ніж будь-яка корисна каша з магазину. Третій продукт – нежирна риба. Хек, ментай, скумбрія, оселедець. Омега-жири з риби зменшують запалення, а запалення – це один з головних ворогів нормального цукру. Люди цього не відчувають одразу, але організм реагує – повільно, зате надійно. Четвертий продукт – овочі з клітковиною. Капуста, броколі, огірки, зелень, кабачки. Клітковина – це як гальмо для цукру. Вона уповільнює всмоктування глюкози і не дає різких піків. Але тут є важливий момент. Овочі повинні йти першими. Якщо ви їсте овочі перед кашею або картоплею, цукор піднімається значно повільніше. П'ятий продукт – кисломолочні продукти без цукру. Кефір, натуральний йогурт, ряжанка. Вони підтримують мікрофлору кишечника, а кишечник напряму впливає на рівень глюкози. Тепер я хочу сказати дуже важливу річ і прошу вас почути її уважно. Проблема не в одному продукті, проблема в поєднаннях. Ось приклад з життя. Каша плюс цукор – різкий стрибок. Каша плюс яйце – зовсім інша реакція. Картопля плюс котлета – один ефект. Картопля плюс салат – інший. Організм після шістдесяти років реагує не на сам продукт, а на швидкість, з якою глюкоза потрапляє в кров. І саме тут криється секрет. Я часто бачу людей, які кажуть: «Я їм усе правильно, але цукор високий». А потім ми починаємо розбирати день. Сніданок, каша, перекус, яблуко, обід, суп з картоплею і хліб, вечеря, пюре. Кожен окремо ніби нічого страшного, а разом постійне навантаження на організм.
Тепер уявіть іншу картину. Сніданок, яйця і овочі. Обід – риба, салат, трохи гречки. Вечеря – кисломолочний продукт і зелень. Без голоду, без страху, без різких стрибків. Саме так виглядає харчування стабільності. А тепер ще одна річ, про яку майже ніхто не говорить. Після шістдесяти років дуже важливо, коли ви їсте. Пізні вечері – один з найчастіших чинників високого цукру, навіть якщо їжа правильна. Увечері організм уже не хоче переробляти глюкозу, він хоче відпочивати. Тому найкраще рішення – легка вечеря, без каш, без картоплі, без хліба. Я не кажу, що потрібно голодувати, я кажу, потрібно полегшити роботу організму. І тепер найважливіше. Я бачив сотні людей, які змінювали харчування поступово, без фанатизму, без різких рішень. І саме вони мали кращі результати, ніж ті, хто кидався з крайності в крайність. Організм старшої людини дуже мудрий. Він вміє відновлювати баланс. Йому просто треба не заважати. Якщо ви зараз слухаєте ці слова і думаєте, з чого ж почати, відповідь дуже проста. Почніть з одного прийому їжі. Не з усього дня, не з тижня, а з одного моменту. Змініть сніданок або вечерю. І подивіться, як реагує ваше тіло, як змінюється самопочуття, як змінюється рівень енергії. Бо здоров'я після шістдесяти – це не про боротьбу, це про мудрий вибір. І якщо ви хочете підтримувати себе довше, робіть це спокійно, послідовно, без страху. Дякую, що були зі мною до кінця. Якщо ця розмова була для вас корисною, підтримайте її. Підписуйтеся на канал, ставте вподобання, діліться своїми думками в коментарях. Це допомагає нам говорити про здоров'я чесно, спокійно і з користю для вас.